Мешканці Вараша ще задовго до початку матчу почали збиратися перед центральним входом на стадіон «Ізотоп». Гра команд Першої ліги України – подія і справді непересічна для міста атомників. Та й відбулася лише завдяки тому, що серед футбольних полів Рівненщини поле спорткомплексу РаЕС найбільш відповідає вимогам. Фани Вереса одягли символіку команди. Охочі мали змогу прикупити сувенір на згадку.
Що люди найбільше купують?
Шарфи і шапки.
А що у вас тут ще є?
Магніти, брілочки.
А яка ціна?
Вон Буде десять гривень. Прапорці по десять.
Рівненський клуб, там де гра... скоро попаде в прем'єр-лігу.
А яких гравців ти знаєш?
Зозулю.
А цей шанувальник Вереса найбільш креативно продемонстрував свою любов до футболу.
Я рівнянин, вболіваю за Верес, приїхав підтримати свою улюблену команду.
Ну, видно, що ви прямо ну, настільки любите свою команду, а хто такий красивий зробив таку розмальовку на обличчі?
Всією сім'єю малюємо такі, на кожен матч різні зображення. Вони всі в Фейсбук є, їх можна побачити.
На поле команди вийшли під гучні вигуки уболівальників. Верес у чорній формі, Колос у білій. Зрозуміло, що переважна більшість глядачів вболівала за рівненський Верес, перегукуючись трибуна з трибуною. На сімнадцятій хвилині першого тайму стадіон вибухнув емоціями. Гол у ворота Колоса забив гравець Вереса під номером двадцять два Ростислав Волошинович. Та уже на двадцять п'ятій хвилині м'яч поцілив у ворота рівнян. Перший тайм закінчився з рахунком один один. Уболівальники Вереса все ще сподівалися на його перемогу та розчаровано поділилися з нами своїми враженнями від гри.
Я зрозумів, що приїхали похоронити Верес. Та, то суддя, то видно.
Суперник сильний, але, на жаль, дещо заважає нам. Да, суддя заважає перемогти.
Суддя трохи нечесно судить, тому що всім защитникам показав жовті карточки, це по одной вже, по другій вже. Ну і там було, руки не було, я тут стояв біля ворот якраз, а він засудив пенальті.
Не добирали слів фани з трибун. Уболівальники Вереса готові були набити суддю, бо той не зарахував гол у ворота Колоса. Зустріч чемпіонату України, яку провели команди першої ліги Народний клуб «Верес» Рівне та «Колос» Ковалівка Київська область, закінчилася з рахунком два три на користь «Колоса».
У нас команда, яка бореться. На жаль, ми не можемо грати, коли проти нас граючі судді. Це вже стало такою недоброю традицією. Ми граємо проти багатих колгоспів футбол і намагаємося вести свою політику в форматі чесної гри, але не все виходить, але це футбол, була гарна атмосфера і дякую вболівальникам, які прийшли підтримати.
Був чисто забитий м'яч. Ми бачимо ті реалії, які зараз торкнеться Верес. Нас чекає виїзд Краматорськ.
Я вже до ігри знав, що в нас Борзенко получить другу, четверту карточку. Я вже знав до ігри. Він зараз пропускає гру. Розумієте, це
Попри поразку, народний клуб «Верес» налаштований і надалі боротися за перемогу у чемпіонаті України. До цього стимулює і палка підтримка фанів, каже президент клубу Олексій Хахльов.
Вся боротьба попереду. Я думаю, що сьогодні перша ліга, вона дуже цікава для глядача, для телевізійного, для тих, хто приходить на стадіон, тому це важливо. Є боротьба, є неочікувані і непередбачувані результати, тому це все тільки підтверджує те, що футбол в першій лізі цікавий. Я думаю, що ми, як Верес, робимо його також цікавішим.
Тетяна Коровайчук, Андрій Васильчук, Дмитро Каріцький, канал «Енергоатом».